Новий день, нове дієслово. І сьогодні ми продовжуємо вивчення наших дієслів. Ми поговоримо з вами про дієслово вчорашнє regretter. Я, звичайно, не Ніколя Саркозі, але використаю його чудову фразу. Він казав: Il ne faut pas regretter, il faut tenter. Tenter – це є пробувати. Qui ne tente rien, il n'a rien. Тобто той, хто не пробує, той нічого не має. Тому сьогодні ми вивчили з вами, закріпили вчорашнє дієслово regretter, il ne faut pas regretter dans la vie, і закріпили сьогоднішнім дієсловом il faut tenter. Потрібно пробувати. Tenter – це є пробувати. Ніколя Саркозі казав: il, il ne faut pas regretter, il faut tenter, il faut avancer.